Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я трошки продовжу займатися пустощами. Так? Буду знову готувати щось з банана. З твердого банана. Зелений, але ж він такий твердий і його не вживають в сирому вигляді. Вчора я приготувала чіпси. Що я можу сказати? Якщо свіжі, то дуже смачні, а трошки постояли і стали дуже тверді. І тому можна пошкоджити зуби. <laughs> Так. Тому не раджу. Якщо по-іншому якось приготувати, мабуть, і чіпси будуть гарні. А так, як я готувала, не раджу. Так, і я готувала ще смажений банан з цибулею порій та томатами черрі. Це дуже смачно і теж тільки приготовлене смачно. А якщо постояло пару годин, все, теж не смачно. Так, банан як картопля стара становиться. Стає. Так. Сьогодні я що приготую, не знаю. Продовжу чистити і, мабуть, щось придумаю. Чистити я вже наполовину чистила ножем, наполовину вже змогла почистити. Так що, так, все, практика. Практика. Порізала банан. Ось так він виглядає, дуже твердий. І зараз будемо варити. Зупинилася все ж на бісквіті. Так що взяла 7 менш ніж середніх яєць. Я рахую, що середнє яйце це 60 грамів. Так що менш ніж 60 грамів яйця. Так, і будемо взбивати. Без цукру. Щось не дуже взбиває цей венчик. Так, я перелила в стакан, мабуть, думаю, в високому краще взбивається. Ні, не знаю чогось. Раніше якось іншим блендером, ну теж таким венчиком, дуже гарно взбивалось. Так що я достала такий перевірений часом агрегат і буду <laughs> взбивати. Так. Гарно, гарно, гарно взбиває.
Так, якось незвично, так? Без цукру. Але ж я останнім часом зменшувала кількість цукру, а потім вже декілька разів готую зовсім без цукру. Так що цей рецепт я теж хочу без цукру. Але ж так, нема тої густоти. Ну нічого, спробуємо. Банан відварила, переважила, зараз 370 грамів у цьому вигляді. І зараз переб'ю блендером, але ж хочеться сказати, це їжа бідних, бідних, так, він дуже-дуже дешевий там, де росте, а у нас дуже дорогий. Так що, якщо ціна була знижена, я тільки придбала, змогла придбати. Але ж нічого такого смачного, так? Приходиться щось вигадувати, так? То чипси, то жарити, смажити. Ось зараз бісквіт. Так що не все то золото, <laughs> що блищить, так? Але ж купували, то треба якось використати. Так що готую далі. Банан перебила. Цією насадкою і у цьому стакані не вийшло. Я взяла для горішків, так, і перебила тут. Чому так, не знаю. Я ж казала, таким блендером тільки майонез робила і все. Так. Хто так? Що вони там роблять на вулиці, шумять? Ладно. З'єднувати будемо все, так? Підготувала борошна 200 грамів. Але ж навіть даже не знаю, мабуть, і без борошна обійдусь. Зараз все побачимо. Що вам сказати? До мене завітала муза. І я не можу зупинитись. Так, не можу. Молоко 200 мл майже. Так. Щось муза підказує мені, що потрібно так зробити. Додала 200 грамів борошна і чайну ложку розпушувача. В звичайний бісквіт розпушувач не додається, а тут я вирішила так. І продовжую розмішувати. Останнім буду додавати білки взбиті, але ж це вручную.
Перемішала вручную, я завжди білки ввожу вручную, блендер не використовую. І зараз вилью на великий противень і до духової шафи. Бісквіт готов. Він чомусь опустився. Ось зараз я спробую. Тут трошки пристало. Відріжу і... Так, щось я ріжу криво, не дивлячись. Так, зараз спробую його зняти. Ось так я порізала. І вже смакую, смакую, і не можу сказати, сподобалось це мені чи ні. Мабуть, сподобалось. На що схоже? На хліб схоже. Такі хрумкі хлібці вийшли. Так. І зараз я спробую ще раз з медом. Так. Ну, хліб вийшов. Гарний такий. На яйцях. О, не відрізалась. Гарні. Гарні хлібці вийшли. Так. А це я намазала медом. І зараз спробую. Він перестав хрумтіти. Скоринка. Дуже важко одразу сказати, подобається мені чи ні. Ну, ще з'їсти хочеться. Так. Мабуть, до какао підійде така страва. Какао без цукру. І такі шматочки намастити медом. Так я зараз і зроблю. Готуйте, смакуйте різні страви. Це корисно для вашого мозку. Так, балуйте свої нейрончики різними смаками. Побачимось, па-па.